Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 9 вересня 2023 року, неділя. У Владіка є деякі справи, і він каже, давай поїдемо разом. Поки я там буду зайнятий, ти трішки погуляєш біля річки, і у тебе є 1,5 години. Кажу, добре, поїхали. А коли вони вже будуть повертатися, вони заїдуть за мною і заберуть. Ну, 1,5 години, думаю, це занадто. І коли я була на лівому березі у нас, я звернула увагу на те, що є магазин Sinsay, в який я ніколи не заходила. І мені стало цікаво, що там і як. І я зайшла подивитися. Що хочу сказати, у нас багато магазинів з товарами для дому, з товарами для кухні і всякими такими дрібничками, які нас цікавлять. Але таки відрізняється, кожен магазин відрізняється. Дещо схоже, дещо ні, але... Тому я в перший раз сьогодні в цьому магазину.
А зараз я вже прийшла на нашу набережну до водички. А дивіться, які у нас сьогодні хмари. І навіть, можливо, бути дощиком. Але подивимось. Як тут чудово. І хочу відповісти на запитання. У мене вчора запитували стосовно того, як я відпускала нашу доньку у доросле життя. У кожного це буде своя історія, і те, що я буду розповідати, я це нікому не нав'язую і не кажу, що це правильно, це наш досвід. 10 років Катя вже в Києві. Як я відпускала дитину? Я її відпустила для того, щоб вона йшла вперед. Але я завжди була позаду, і я дивилась, куди вона йде. І коли було важко, я як, знаєте, підбігаю і намагаюся її підтримати. Потім вона начебто так вирівнялась, вона знов починає йти, і я відступаю назад, тому що і ззаду я бачу, як вона йде, я бачу траєкторію її руху, розумієте? І тому що тримати біля себе для мами спокійніше. Але в мене ще і інший досвід є, це мої знайомі, кого я особисто знаю. Це не то, що там, знаєте, хтось десь сказав. Це я бачу з власного життя на протязі, 30 років, мабуть, вже. Коли мама не відпускає від себе дитину, і той не такий, і та не така, і він найкращий, вона найкраща, і біля мене це спокійніше, я знаю, що поїли, я знаю, що поспали, я знаю, що то. І коли мами не стає, і вони залишаються в цьому житті як розбалансовані. Я не хочу такого для своєї дитини. І колись мені моя мама сказала, коли я казала: мама, ну як Катюню відпустити саму в Київ? Вона каже: благослови і відпусти. Це тоді на той момент було. І ці слова я її запам'ятала. Благослови та відпусти. І завжди ти будеш поруч. Боже, там щось якийсь переполох. Завжди ти будеш поруч, завжди ти, якщо потрібно, допоможеш. Завжди є куди їй повернутися додому і до кого.
Тому якось так і вийшло. І стосовно святкування дня народження 30 років, знаєте, так, ми не були разом. Це вона була, хотіла сказати сама, ні, вона була не сама. Як Катя святкувала день народження, <laughs> я спостерігала в ІНСТАГРАМ, і я пишалася тим, що у неї справжні друзі. І як святкувати день народження під час війни, це ж якось так. А знаєте, є такий формат, як святкувати день народження або якесь свято, бо життя складається не тільки з війни, є свої якісь моменти. Моменти щастя, моменти радості, не тільки болячі моменти, особисті якісь моменти. В минулому відео я казала про те, що... Давайте подивимося, що там таке. <laughs> Коротше, я не побачила, що там таке, але там щось таке. Їх кормлять, і вони там go-go-go. Так от, як Катя святкувала? Прийшли ті справжні друзі. І в минулому відео я вам казала, що Катя купила, навіть вона не купила, вона там Паші сказала, що ти мені допоможеш купити два кавуни і дві дині, такі класні, і привезти в заклад. Нам їх там поріжуть, як ото канапешки, і шампанське. І це вони зробили, бо Катя каже, я <laughs> не зможу сама доперти до закладу. Без усілякої музики, але з гарним настроєм. Прийшли справжні друзі, привітали, спілкувалися, без усіляких там таночків, і ще там чогось там, концертів, пісень і так далі. Але це неймовірні відчуття, і ці відчуття роблять люди, які нас оточують. Це про те, що я кажу кожного разу. Дуже важливо мати в своєму житті таких людей, які зроблять тобі свято, незважаючи на те, що немає музики, немає таночку, немає багато алкоголю, не потрібно напитися, щоб було тобі щастя і ти якось забувся. Ні. Тому я дивилась відео з дня святкування Катіного дня народження, і в мене були сльози щастя на очах. Просто сиділи на вулиці, просто спілкувалися. Без усілякого пафосу.
Тому, кожні батьки вирішують, як відпускати в доросле життя своїх дітей. Я кажу тільки за свій досвід. Головне – відпустити. І коли потрібно, підбігти і підставити, взяти за руку, підставити своє плече. Тому так і буває, що я зненацька можу поїхати до Києва. А інколи і півроку можу і не приїжджати. Я їжджу не просто так. Погуляти, походити. Ще я їжджу, коли я дуже сумую за Катюнею, хочеться з нею побути разом, але постійно я сама, тому що і робота, і не тільки робота, і фонд. Ось так. Начебто відповіла. Якщо я щось забула, то ви запитуйте. Я буду відповідати, бо в мене таємниці якісь від людей немає. Ой, як тут гарно. Гарно так. Гарно так. Ух. Так спокійно. Ось такі моменти життя я дуже люблю. Вони якось дуже заспокоюють. Владік уже зателефонував, що він під'їхав, тому я вже буду йти повертатися додому. Сьогодні у мене з алергією щось. Гляньте, я йду такий склон тут, бачите? Але біля річки це просто якось неймовірно, така краса. Тому, мої дорогенькі, я бажаю кожному з вас, коли є якісь такі емоції, які будуть шкодити або майбутньому вашої дитини, або ще щось, мати холодну голову. Не боятися відпускати, але на ту відстань, де ви зможете побачити, коли терміново потрібна якась допомога, ваше плече, ваша рука, ваше слово. Чоловік забирає мене додому, каже, хватить тобі вже гуляти. <laughs>
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change.